Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок, тож пора нам поспішати. Кличе в подорож дзвінок. Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота, усний рахунок. Визнач, з якою швидкістю рухається велосипедист, якщо він щогодини проїжджає 16 кілометрів. Правильна швидкість велосипедиста буде 16 кілометрів за годину. Визнач, з якою швидкістю рухається ластівка, якщо вона щохвилини пролітає 1300 метрів. Дійсна швидкість ластівки 1300 метрів за хвилину. Зупини відео і виконай каліграфічну хвилинку іменованих чисел. Сьогодні на уроці ми продовжуємо працювати з простими задачами на рух. Один із найбільших у світі лайнер «Симфонія морів» іде зі швидкістю 42 км за годину. Який шлях подолає цей лайнер за 9 годин такого ходу? Ми розуміємо, що це задача на рух, і виділяємо трійку взаємопов'язаних величин: швидкість руху, час руху і подоланий шлях. Нам відомо в цій задачі, що лайнер іде зі швидкістю 42 км за годину. Який шлях подолає цей лайнер, це є шукане число, за 9 годин такого ходу. 9 годин – це є час руху. Шукане число в цій задачі – подоланий шлях. А ми з вами знаємо, щоб знайти подоланий шлях тіла, нам потрібна швидкість руху тіла помножити на час руху. Значить, ми цю задачу можемо розв'язати. Це проста задача в одну дію. Нам потрібно 42 помножити на 9. 42 помножити на 9 нам потрібно спочатку 40 помножити на 9, а потім 2 помножити на 9. 40 помножити на 9 дорівнює 360, а 2 помножити на 9 дорівнює 18. А 360 додати 18 дорівнює 378 кілометрів. Ми можемо записати відповідь. 378 кілометрів подолає лайнер за 9 годин. Зупини відео і запиши собі задачу в зошит.
Продовжуємо досліджувати задачі на рух. І це завдання номер 4. Нам потрібно зіставити задачі першу і другу, третю і четверту, п'яту і шосту. Зверніть увагу, розв'яжи задачу усно та перевір свої припущення. Працюємо усно, аналізуємо, міркуємо разом. Який шлях подолає пішохід за 3 години, якщо рухатиметься зі швидкістю 5 км за годину? Ми розуміємо, що це задача на рух, і ми виділяємо трійку взаємопов'язаних величин, швидкість руху, час руху і подоланий шлях. Нам відомо, що пішохід за 3 години рухається зі швидкістю 5 км за годину. Який шлях подолає пішохід за 3 години? Це є шукане число, подоланий шлях. Щоб дати відповідь на це питання, правильно, нам потрібна швидкість руху помножити на час руху. 5 помножити на 3 дорівнює 15 кілометрів. Аналізуємо другу задачу. Який шлях подолає мотоцикліст за 3 години, якщо рухатиметься зі швидкістю 100 км за годину? Яку відмінність має друга задача? У другій задачі швидкість руху збільшилась. Так. І як вона вплине на розв'язання задачі? Подоланий шлях так само збільшиться. Ми розуміємо, що це так задача на рух, виділяємо трійку взаємопов'язаних величин. 3 години – це є час руху, 100 км за годину – це швидкість руху, подоланий шлях – це невідоме шукане число. Щоб знайти подоланий шлях, нам потрібно 100 помножити на 3, і це дорівнює 300 кілометрів. Який висновок ми можемо зробити? Якщо швидкість руху тіла збільшиться у кілька разів, то і подоланий шлях теж збільшиться у стільки ж разів. Продовжуємо досліджувати задачі, третю і четверту задачу розв'язуємо усно. Який шлях подолає велосипедист за 120 секунд, якщо рухатиметься зі швидкістю 5 метрів за секунду? Ми розуміємо, що це задача на рух, тому виділяємо трійку взаємопов'язаних величин. Правильна швидкість руху, час руху і подоланий шлях. Нам відомо, що велосипедист рухався зі швидкістю 5 метрів за секунду.
Який шлях подолає велосипедист за 120 секунд? 120 секунд – це час руху, а шукане число – подоланий шлях. Щоб дати відповідь на питання задачі, який шлях подолає велосипедист, нам потрібна швидкість руху помножити на час руху. Значить, ми можемо розв'язати цю задачу, склавши вираз. Дійсно, 5 помножити на 120. І це дорівнює 600 метрів. Четверта задача. Який шлях подолає велосипедист за 240 секунд, якщо рухатиметься зі швидкістю 5 метрів за секунду? Ми розуміємо, що це задача на рух і виділяємо трійку взаємопов'язаних величин, швидкість руху, час руху і подоланий шлях. Зверніть увагу на четверту задачу, яку відмінність вона має. Час руху у четвертій задачі збільшився вдвічі. Які припущення ми можемо зробити? Так, якщо час руху збільшився вдвічі, значить і подоланий шлях збільшиться у стільки ж разів. Тобто ми можемо дати відповідь на питання задачі, який шлях подолає велосипедист за 240 секунд. Нам треба, правильно, 5 помножити на 240. І це дорівнює 1200 метрів. Робимо висновок. Якщо час руху тіла збільшиться у кілька разів, то й подоланий шлях теж збільшиться у стільки ж разів. За який час автобус подолає шлях 160 км, якщо рухатиметься зі швидкістю 80 км за годину? Розв'язуємо задачу усно, але міркуємо, аналізуємо разом. Ми розуміємо, що це задача на рух, тому ми виділяємо трійку взаємопов'язаних величин: швидкість руху, час руху і подоланий шлях. Нам відомо, що швидкість руху 80 км за годину. За який час, це буде шукане число, автобус подолає шлях 160 км? Щоб дати відповідь на запитання задачі, ми з вами знаємо, щоб знайти час руху, треба подоланий шлях поділити на швидкість руху. Ми можемо скласти вираз. Правильно, 160 треба поділити на 80, і це дорівнює 2 години. Зверніть увагу, ми знаходимо час руху. За який час трактор подолає шлях 160 км, якщо рухатиметься зі швидкістю 40 км за годину? Ми розуміємо, що це задача на рух, тому виділяємо трійку взаємопов'язаних величин: швидкість руху, час руху, подоланий шлях.
Нам відомо подоланий шлях 160 км в цій задачі. Потрібно знайти час руху, якщо швидкість руху 40 км за годину. Порівняйте шосту задачу з п'ятою, яку відмінність вона має. Правильно, в шостій задачі швидкість руху зменшилась у 2 рази. Яке припущення можна сформулювати? Давайте перевіримо ваше припущення. Ми розуміємо, щоб знайти час руху, нам потрібно подоланий шлях поділити на швидкість руху. Тобто 160 поділити на 40 дорівнює 4 години. І так ми розуміємо, що в шостій задачі швидкість руху зменшилась у 2 рази, а час руху збільшився. Робимо висновок. Якщо швидкість руху тіла зменшується у кілька разів, то час руху, навпаки, збільшується. Фізкульт-хвилинка. Зупини відео, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Формуємо вміння розв'язувати задачі на рух. Це завдання номер 5. Вертоліт за 1 годину 30 хвилин пролетів 450 км. З якою швидкістю летів вертоліт? Ми розуміємо, що це задача на рух і виділяємо трійку взаємопов'язаних величин. Швидкість руху, час руху і подоланий шлях. Нам відомо, що за 1 годину 30 хвилин, а це є час руху, вертоліт пролетів 450 кілометрів, а це є подоланий шлях. З якою швидкістю летів вертоліт? Щоб дати відповідь на питання задачі, ми з вами знаємо, нам потрібно подоланий шлях поділити на час руху. Але що ви помітили, яку невідповідність має задача? Час руху складене іменоване число 1 година 30 хвилин. Нам потрібно складене іменоване число перетворити у просте іменоване число. 1 година – це 60 хвилин, та ще 30 – 90 хвилин. Тепер ми можемо дати відповідь на питання задачі знайти швидкість руху вертольота. Нам потрібно 450 поділити на 90. Це дорівнює 5 км за хвилину. Це є швидкість. Але зверніть увагу, в задачі знову у нас є невідповідність. Запиши швидкість руху вертольота в кілометрах за годину.
А в нас швидкість зазначена в кілометрах за хвилину. Ми знаємо, що в одній годині 60 хвилин. Тому в другій дії ми будемо з вами перетворювати одиниці часу. Нам потрібно 5 км за хвилину помножити на 60. І це дорівнює 300 км за годину. Ми з вами розв'язали задачу. Розкажи про результати власних навчальних досягнень. Зупини відео, побудуй висловлювання, піднімаючись сходинками.